Сьогодні мінний тральщик «Черкаси» вирушив з порту Севастополь до головного порту Румунії Констанца для участі у черговій квітневій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Blackseafor». За доброю традицією, корабель в далекий похід проводжали представники командування військово-морських сил України та ветерани флоту. Докладніше у нашому наступному репортажі.
З самого ранку екіпаж мінного тральщика «Черкаси» почав останні приготування до походу. Проводити корабель та дати останні настанови військовим морякам прибули начальник штабу, перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, представники штабу командування, Центру морських операцій та ветерани вітчизняного флоту.
Вже стало доброю традицією у військово-морських силах України провожати тральщик «Черкаси» на активацію з'єднання «Blackseafor». В складі з'єднання «Blackseafor» пройдено вже біля 6 тисяч миль кораблем. Це є дуже символічно, що сьогодні ви відправляєтеся в похід в день 20-ї річниці видання президентом України указу стосовно створення військово-морських сил України. 20 років тому назад був цей указ виданий, де у другому пункті президентом було поставлено завдання створити національні військово-морські сили України.
Далі до слова були запрошені ветерани Військово-морських сил України.
Мы, ветераны, хотим пожелать вам хорошего похода. Тем более, что погода устанавливается. Будем надеяться, что все задачи, которые будут перед вами поставлены и которые поставлены перед вами командованием в день начала 20-летия украинского флота, будут вами с честью выполнены. Мы прежде всего желаем вам выполнения каждым на своем боевом посту, выполнения инструкций, выполнения четкого выполнения своих служебных обязанностей. Желаем вам счастливого плавания и счастливого возвращения домой после выполнения той задачи, которая перед вами стоит.
Ви ровесники українського флоту, і сьогодні у 20-ту річницю з дня його заснування ви виходите в море. Як справжні моряки ви будете святкувати власні свята у морі. Ну, щоб вам було між вахтами веселіше, дозвольте мені подарувати вашому екіпажу на похід кілька своїх останніх книг і робіт. Ну і особливо, я думаю, Щоб цей похід додав сюди деяких, ой, було на флоті, було, значить, щоб юмористичних, гумористичних, веселих історій і подій, які ви будете зустрічати на берегах наших сусідніх країн, щоб можна було додати. Щасливо вам походу, 7 футів під кілю і попутного вітру вам, значить, на шляху вашого плавання.
В свою чергу командир корабля капітан третього рангу Олексій Заєць пообіцяв присутнім, що екіпаж мінного тральщика «Черкаси» гідно представить військово-морські сили України на міжнародних навчаннях.
Я хотів би ще раз вам нагадати, що дуже багато проведена велика праця по підготовці корабля до участі в активації. У нас є великий попит, але ж попереду багато виконання завдань. Я хочу нагадати, що ми є нащадниками нашого славетного корабля, який є орденоносним, який пройшов дуже великий шлях і має багату історію. Я впевнений, що екіпаж корабля справиться з поставленим завданням і з гідністю повернеться до пункту базування.
Тож по завершенню урочистостей мінний тральщик «Черкаси» відійшов від причальної стінки Севастополя та вирушив в напрямку румунського порту Констанца. А разом з ним у далекий морський похід відправився і наш кореспондент старший лейтенант Дмитро Лабуткін, який інформуватиме нас про нові досягнення українських військових моряків.